Ми долучаємо до нашого етеру Юрія Ігната, речника Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Ось ця, ці кораблі з носіями крилатих ракет. Чи свідчить це про те, що готується нова масована атака? Адже від з часу останньої передноворічної минуло вже десять днів.
Знаєте, ті сімдесят дві ракети, з ними вже всі носяться на всіх інформаційних ресурсах. Ну, є вони там в Середземному морі, то є. Ну, то що ж, що з ними зробиш? Добре, що їх не пропускає Туреччина відповідно до конвенції, і вони там собі стоять та й стоять. От, власне, чи готуються е, до удару, я вже про це, ну, останнім часом багато про це знову ж запитують, бо вже пройшло е, начебто чимало днів, так, від того, що вже противник завдав. Нагадаю, це було тридцять першого грудня, напередодні Нового року, коли противник до, до двадцяти ракет випустив по Україні. Потім були нічні атаки дронів, у новорічну ніч сорок п'ять, з першого на друге тридцять дев'ять. І зараз маємо противник, от, власне, то затища саме в ударах по критичній інфраструктурі, але немає затища на, саме на Бахмутському напрямку, там, де обороняються наші захисники, де йдуть пекельні бої. Ну, власне, чи очікувати? Ми завжди очікуємо, ми завжди готові до відбиття повітряного нападу, повітряної агресії ворога.
Сьогодні вранці з новоросійського порту вийшли два кораблі. Куди вони пересуваються, про що свідчать ось ці маневри?
Ви маєте на увазі в Чорному морі?
Так.
Ну, зазвичай кораблі виходять на бойовий курс, ну і, відповідно, йде, власне, ну, на це реагування, то, що те, що чи є у них на борту калібри, так, чи готові вони до їх застосування, ну, це вже повідомляється, відповідно, там оперативним командуванням чи тим, хто це, за це відповідає.
Дивіться, сьогодні зранку заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов на брифінгу повідомив про загрозу ракетних ударів з території Білорусі. Про зростання, верніше, загрози, я хочу бути точним у формулюванні. Тим часом британська розвідка одночасно з цим вважає, що такої загрози немає. Як ви оцінюєте ймовірність саме загрози ракетних ударів з території Білорусі, а також атаки дронів?
Ну, ми бачили так, останні місяці, що Основні удари все ж таки були з боку Росії. Так, це із Чорного моря, і з окупованої території, і з території Росії, з східного і з північного напрямку, з Білорусі було, звичайно, менше так, застосування. Втім, територія Білорусі постійно використовується російськими військами як для того, щоб проводити там певні маневри для знаходження там угруповання авіаційного військово-космічних сил Росії, літаків спеціального призначення, які там надають підтримку радіолокаційну і так далі. Тому загроза завжди залишається. Я хочу пригадати, що саме з території Білорусі полетіла велика частина балістичних ракет на початку агресії, це ті ж самі «Іскандери», «Точка У» і так далі, і так далі. Тому загроза завжди залишається, і її не потрібно відкидати. На території Білорусі є оперативно-тактичні комплекси росіян, є ракети С триста, С чотириста, це зенітні ракети. Тому загроза така є, звичайно.
Попередні атаки здійснювалися, зокрема, із аеродрому Енгельс у Саратовській області. Втім, після серії вибухів на цьому аеродромі там вже залишилося, ну, буквально декілька літаків. Куди вони перемістили ті літаки, звідки чекати тепер загрози?
Місце базування літаків стратегічної авіації, зрозуміло, що має, ну, велике значення. Втім, те, що вони роззосередились на певне, на певних аеродромах, а таких аеродромів у них є небагато в Росії, тут повинна бути відповідна злітно-посадкова смуга, забезпечення, це великі літаки, вони потребують до себе певної уваги наземних служб, тому це створило певний, певні проблеми окупантам саме у цьому забезпеченні, так, але зрештою у них достатньо і Ту дев'яносто п'ять, і Ту сто шістдесят літаків для того, щоб проводити і надалі свої, свій повітряний тероризм проти України, а саме атакувати критичну інфраструктуру. Зрештою, зміна аеродромів, роззосередження не сильно вплине на те, що, на, на те, що ударів буде менше. Вони будуть з, інш, з різних аеродромів можуть злетітися у точку, звідки будуть запускати ракети, тому тут розслаблятися в цьому плані не потрібно. Звичайно, добре, що в них є такі певні е, незручності, так, але вони все одно можуть запускати ті ракети з будь-якої точки, вони доволі таки далеко летять, б'ють точно. Тому і той самий Волгодонськ, і район Каспію може використовуватися ними і надалі.
Так, ну а от що може вплинути на інтенсивність цих атак, це, власне, кількість ракет, тому що е, повідомлялося, що під час останніх атак вони вже використовують ракети, ну, гарячі, щойно з конвеєра, а на місяць виробляють максимум п'ятдесят. За нашими оцінками, яка кількість ракет зараз у них?
Тут цифри є різні, але в принципі вони відповідають більш-менш тим, тим, тим реаліям, які сьогодні є в Росії. Тому що ви праві, ракети випущені доволі таки недавно, так, і є навіть приємні факти, що вони, от ті, що випущені з конвейера, що таки падають і на голови росіян, і падають в Каспійське море. Саме тому вибраний і саме цей район пуску ракет, тому що не кожна ракета у них сходить і йде в напрямку України. І якщо це нові ракети, то це добра, гарна для нас інформація. Мова йде про те, що дійсно виробництво не встигає за, за їх використанням, тому бачите, що і оці, власне, паузи між ударами щоразу збільшуються. Можливо, противник хоче дещо виробити певний запас цих ракет. Ну, ми, нам лише доводиться сподіватися на те, що Захід дотисне Росію санкціями, дотисне інші країни, які допомагають Росії отримувати ці запчастини, і Росії, і Ірану, зокрема, тому що нікуди іранська загроза постачання зброї не зникла. І будемо сподіватися, що цих ракет в них вже не те, що до ен зе в мінус піде, а взагалі закінчиться, та і все.
Будемо на це всі сподіватися. Дякую дуже. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, наживо у нашому ефірі. Говорили про загрозу нових масованих ракетних атак.